Дорогі друзі, сьогодні поговоримо, як лікувати тромбофлебіт. Настояти на горілці квіти каштану чотирнадцять днів. п'ятдесят грам на нуль цілих п'ять десятих літрів води, пити три рази в день, тридцять-сорок капель на воді. Ще краще додати в цю настоянку шкірку плодів каштана восени плюс п'ятдесят грам червоної горобини. Настій дуже концентрований, тому пити його вже по двадцять капель на воді. Сріблястий полин потовти, змішати з кислим молоком, накладати на здуті вени, розтерти плоди каштану, розмішати з гусячим або курячим смальцем, змащувати вражені місця, добре змащувати ноги звареним листям полину на сметані, мазь на марлю прикладати до розширених вен, тромбів, при закупорці вен робити теплі ванни, на пару кори дуба, верби і ромашки. Полити ноги яблучним оцтом. На вечір прибинтувати червоні помідори. Настій листя домашньої герані, калачики, також на оцті яблук. Часто споживати у їжі червоний виноград. Лікує варикоз. Він запобігає виникненню тромбів. Весною пити сік зрізаної гілки по двісті грам винограда в день.